Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то скорше за все ти розумна, досвідчена, творча, маєш багато досвіду практичного і вкладаєш гроші у власний розвиток. Я знаю, що ти вкладаєш гроші у власний розвиток. І я знаю, що твій рівень знань не відповідає твоєму заробітку. Це прикол творчих. Це прикол творчих, прикол самозванця, прикол синдрому меншвартості, ось цього всього, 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 всього. Я працюю з творчими, бо я сама є творча, я сама є трохи відбита. Привіт, я Taller коуч, я провокативний коуч та лілопровідникиня. Я працюю з розумними, досвідченими жінками, які все давно розуміють, але чомусь так і не можуть почати робити, почати втілювати на той рівень, якого вони прагнуть. Я не знаю, якої тривалості буде це відео, але я точно знаю, що ти маєш його почути. Почути, побачити, прожити. Це відео має вкарбуватися в тебе в голові, і ти маєш запам'ятати, що ти можеш, ти достойна, ти заслуговуєш, ти можеш вийти на той рівень, якого прагнеш. Якщо зрозумієш, що справа не лише у інструментах продажів. Можна мати безліч інструментів, але так і не почати його втілювати через стелю, яка живе ось тут. Дуже часто наші блоки, страхи, переконання живуть не в інструментах продажів, а в голові. Бо в голові стоять установки, що ти не можеш заробляти більше, що ти не можеш вартувати дорого, що ти не маєш певного рівня компетенцій для того, щоб вартувати так само, як хтось, бо ти постійно порівнюєш себе з якимись топовими тітками, які насправді просто, бляха, були швидшими. Вони не кращі, вони швидші, вони помітніші, вони більш проявлені. І якщо ти почнеш аналізувати і почнеш просто, бляха, помічати, що різниця не в компетентності, а в проявленості. А проявленість, що нам дає? Дозвіл на проявленість. У нас є дозвіл на проявленість, ми ділимо вот так. Да хріна ми робимо. Коли у нас немає дозволу на проявленість, кожна справа дається нам як з-під палки. І кожен крок проходить 100-500 перевірок. Бо я впевнена, що ви це бачили. Бо розумна людина, їй приходить думка, ти її обдумуєш, ти прописуєш план, ти прописуєш сценарій, ти думаєш, що хорошо, не хорошо, наскільки воно актуальне, наскільки воно попадає в боль твоєї цільової аудиторії. А розумна і смілива людина, вона просто бере і робить. Ну от прям зразу. Бере і робить.
Не скажу, що це єдиний правильний варіант, але це варіант, який економить вам дуже багато ресурсу. Ми часто зливаємо наш ресурс на обслуговування станів. А що якщо? Ми часто зливаємо наш ресурс на думку, а що скажуть? А як відреагує аудиторія? А як, а спрацює, не спрацює? Замість того, щоб протестувати, напрацювати досвід, проаналізувати, зробити висновки, зробити наступний крок краще. А я знаю, в чому діло. Зробити, протестувати, зробити інакше. Страх помилки. Страх помилки. Я знаю, ти творча. Я знаю, ти розумієш, про що я. І тут інша справа. Це прикол тих, кому в дитинстві виривали сторінки. Це прикол тих, кому казали: ти маєш бути кращою. Чому в тебе 8, а не 10? Поверніть ці приколи вашим батькам, от'їбіться від батьків, от'їбіться від себе, почніть просто робити. Робити не найкраще, робити не ідеально, просто, бляха, робити. Дія дає результат. Ставлення до ситуації формує ситуацію. Часто про це кажу, класна фраза, яка створює ту реальність, в якій ви живете. Резюмуємо. Курси куплені. Досвід напрацьований. Чи застосований? Отут інше питання. Але ти робиш, намагаєшся робити і думаєш, блядь, ну не работає. Ну алгоритми не ті, аудиторія не та, інструменти не ті, все не те. Але потім це питання постає ще гучніше. Бо ти думаєш, що це не алгоритми не ті, і що не інструменти не ті. Ти починаєш думати, що з тобою не так. І ось ця думка, що з тобою не так, вона тупо блокує. Вона блокує, вона нібито як стяжки по рукам і ногам. Все! Це зі мною, мать його, трижди не так. І воно тобі заморожує твою здатність діяти. І замість того, щоб в тебе з'явилося правило, якщо у нас немає страху помилки, то у нас з'являється правило похуй плюс похуй. Привіт, я Марина Талер, я провокативний коуч, і мені можна. І вам можна, бо якщо у вас з'явиться правило похуй плюс похуй, вам стане легше жити по життю. Це відео може не подобатись вашим друзям, вашій мамі, вашому коханому. Але я тут не для того, щоб вам подобатись. Я тут для того, щоб пропрацювати блоки, страхи, переконання, стримуючи, обмежуючи у вашій голові, в вашому мисленні, які дадуть вам можливість вийти і ви вийдете на новий дохід. Я можу вам не подобатись. Але якщо я буду допомагати вам заробляти більші гроші не через інструменти, а через бляха дозволи, я думаю, що ви будете до мене нормально ставитись.
Я можу про це говорити через те, що я 9 років хірячила. Я буду це повторювати всюди. Ви будете бачити в мене це в блозі, в інстаграмі, в інстаграм, рілсах, всюди. У мене був тараканчик-самозванчик, і я думала, що у мене недостатньо знань. У мене був період тоді, коли я боялася брати певних статусних тьоть. Я дуже боялася брати певних людей, певного рівня, з певним доходом, тоді, коли я думала, що вони якісь інші, ті самі таракани. Абсолютно. Я зараз, коли розумію, що я працюю з тими, кого я раніше в минулому рівні ідентичності не брала, бо я сцяла, я думаю, ахуєть, сила особистості взрощується. Сила особистості взрощується. Так само, як ви напрацьовуєте скіли, ви напрацьовуєте силу особистості. Сила особистості напрацьовується через роботу з мисленням. Ви можете безкінечно дивитися підкасти, научпоп, Ютуб. Ви можете дивитися нові уроки, ну там, не знаю, будь-які ваші навчання. Але поки ви не пофіксите дозволи в голові, ніхрена не поміняється. Бо брудні гроші – то уявна штука. Великі гроші не брудні гроші. Великі гроші можуть заробляти люди законним шляхом. Привіт. Ну, я навіть не кажу про те, що у мене великі гроші. У мене просто нормальні гроші. Я вартую тих грошей. Ви теж вартуєте тих грошей. От'їбіться від слова нормальні, великі. Воно ж все ефімерне. І у кожної людини буде своє бачення великих чи невеликих. Великі гроші – це не про мене. Що про мене подумають? Скажуть, що я продажна. А якщо хтось уловить мене на моїй некомпетентності? І це саме ті причини, через які ви не продаєте. Не продаєте, не заробляєте, не ставите високі чеки, не пропонуєте дорожчі формати, тарифи, роботи, взаємодії з вами. І оці ж штуки, вони ніяк інструментами продажів не фіксяться, бо вони сидять, як навязчива ідея в голові. Вони тобі тут виносять мозок, виносять мозок, виносять мозок. І ви їх фоном відчуваєте, чуєте. До вас люди приходять і там, не знаю, навіть вже після взаємодії до вас приходять і кажуть: Мариночка, скільки з мене? А ви кажете: зараз я вам порахую. І думаєш, блядь, лиш би не сказали, що дорого. Лиш би не сказали, що дорого. Може б це, ой, боже. Ух, какая ціна.
Хто впізнав зараз себе? Напишіть мені, напишіть мені, то фікситься. Фікситься реально, ну, типу, за короткий час це можна змінити. За 3-5 сесій, хтось за гру, комусь треба розпаковка. Хтось прекрасно розуміє, що в нього є ахуєвший просто потенціал, але ви не розумієте, як його подати людям. От у вас є все, інструменти продажів, у вас є прописані курси, у вас є прописані продукти, але ви не знаєте, як то запропонувати людям. Напишіть мені. Напишіть мені, я знаю, як вам допомогти. Я возьму вас немножко в оборот, я вам створю фундамент віри в себе, я вам поверну ваш відцифрований досвід. І ви просто будете до небес, знаєш, самоцінність рівень боженька. Я вірю іноді в досягнення і таланти моїх клієнтів більше, аніж вони вірять. І, блядь, треба, щоб була така людина. І треба, щоб була така людина. Тому що коли ви починаєте створювати силу особистості, коли ви починаєте зростати, коли ви починаєте напрацьовувати свій новий потенціал, коли ви починаєте заробляти гроші, і ви не робите те, що там, іди на стандартну роботу, на ставку. Ваші близькі вам кажуть, що ой, блядь, а що ти? Тала, ну не розстраюйся, ну щас всім тяжело. А нахуй би вони не пошли? Вместо того, щоб сказати, давай, красотка, ти зможеш, в тебе все вийде. Самій собі сказати. Ми ж теж самі собі не кажемо, що ми красотки. Оце все. Страх помилки, страх засудження, страх великих грошей. Це все пропрацьовується в сесіях. В сесіях або в грі. І відкриваються очі. Життя може бути інакшим, поки ви собі це не дозволите, ось ту інакшу реальність створити, ніхуя не станеться. Просто нічого. І безліч курсів. Курси будуть просто втрачати актуальність, інструменти будуть втрачати актуальність. Ви досвід нарощуєте, щоб що? Щоб заробляти гроші, щоб вас цінували, щоб у вас була впізнаваність, щоб у вас була влада, щоб вас рекомендували. Як люди реагують? Ну, часто там творчі з цими тараканами кажуть, Боже, коли їм кажуть, я тебе буду радити. Ой, Боже, дякую. Конечно, конечно, радь, я охеренна. Я просто не, ну, вас, ви просто, ви не знаєте, наскільки ви круті. Ви не знаєте, наскільки у вас багато досвіду і знань. Ви до кінця не розумієте силу вашого фундаменту. А у кожної з вас є тупо суперсила. Кожного, кожної. Неважливо, ти чоловік чи жінка. У нас жінки такі, що з яйцями, ну, типу.
Ще я згадала прикол. Великі гроші то через насилля. А сидять в бідності — це не через насилля. Зіштовхуватись обмеженнями, коли ви розумієте, що ви не можете те чи інше купити, це не через насилля. Ви норм до себе ставитесь в той момент, коли ви розумієте, що ну їбать, я це не можу собі дозволити. Я себе люблю, я чоловік хороший, але я це не куплю. Зато я з якоїсь Гані не взяла лишню тисячу, бо я ж людина хороша. Понимаєш? Понимаєш, я розумію, що ти зараз це розумієш теж. Ми зеркалимо. Я не так давно взяла собі в обіход фразу про те, що я можу допомагати лише тим, хто я декілька років тому. А то, блядь, я декілька років тому. Я! Читайте мої сторітелінги, дивіться мою сторінку, там багато про мене. Але то я, то про мене. І я б не казала вам, що ви можете змінити життя, якби то не було про мене. Дуже неприємна частина цього відео. Вторинна вигода залишатися в жопі. У мене в Лілі є така картка, яка називається Омана. Омана – це булька. Оте таке. Зона комфорту. Зона комфорту, мать його трижди, дуже некомфортна. Бо та зона комфорту обмежує вас. І ви в процесі стагнації. Бо ви сидите, от, мені хорошо. Але далі, можливості, вони ж не завжди під рукою. Але далі ви не дотягуєтесь. І ваша зона комфорту ніхрена не комфортна, а дискомфортна, обмежуюча, стримуюча. Вона ніхрена не захищає. Бо все, що має трапитись, неминуче трапиться з вами, хочете ви того чи ні, і повпливати на то ви не можете, а отже, вам все одно доведеться приймати рішення. І є дуже прикольна фраза. Коли ви не хочете брати відповідальність або не хочете приймати рішення, ви приймаєте рішення просто не в свою користь. Тож, яка вторинна вигода залишатися в сраці? Якщо ви все розумієте, ви зараз кажете, блядь, да, це про мене, а. Але ви кажете, не сейчас. Не сейчас, це дорого. Да, сесія — це ж так дорого. Це як повечеряти в кафе або з'їздити на Макдональдс. Це дуже великі гроші. Уникнення. Ви уникаєте прийняття рішення, шукаєте відмазки. Грошей немає, зайнятість огромна, всім нужнее, пріоритетніше, чим мені, всіх не буду обирати, всіх буду обирати, але ж не себе. Ця жертовність вас влаштовує.
Ця жертовність вас влаштовує. Скорше за все, якщо ви зараз досі не робите ніяких кроків, рішень, ця жертовність вас влаштовує. Вам зручно залишатися в позиції жертви через те, що стан жертви, наприклад, чоловік мудло не заробляє грошей. Стан жертви, країна погана через те, що щось там, і я через це сижу на ставку. Немає роботи, моя освіта не цінується, моя сфера не цінується, или люди ідіоти. Тоже такий варіант. Все це про жертовність, тому що хтось винний, не я. Це дуже удобно. Якщо ви будете обслуговувати думку, хтось винний, не я, світ поганий, люди підараси, соціум ублюдок, ну соціум ублюдок, це я кажу, бо часто я так справді вважаю, мені можна. Це дасть вам можливість нічого не робити. Не рухатись в новому напрямку, не виходити з зони комфорту, не робити нові кроки, не аналізувати власні помилки і сидіти на жопі. Ровно. Ровно, спокійно. В стабільності. Але є дуже велика проблема. Стабільність – це ілюзія. І коли ви в русі, ви хоча б можете якось впливати на ту ситуацію. Коли ви в стабільній бульці, ви в сраці. Бо не дай боже, та булька лопне і вам пижда. Бо ви не навчені приймати рішення, бути гнучкими, бути адаптивними до процесів. Ви ж бачите, що зараз є дві категорії людей. Люди, які досі дивуються, що, блядь, почалась війна. І війна просто, ну, це жахливо, люди вмирають. Можливо, завтра вмремо і ми. Ніхто ж не знає. Но ця пауза – це, блядь, вторинна вигода. І це жахливо. І люди цього не хочуть бачити. Люди гинуть, я продавати буду. Або таке скрутне становище, як же ж я людям скажу таку ціну? Не хочеш, не бери, у людей є вибір. Бути жертвою – це вибір. Бути з грошима – це теж вибір. Просто ви якийсь вибір робите, а якийсь вибір не робите. Ой, я сподіваюся, ви зараз зрозуміли, що шукати обмеження замість можливостей – це теж вибір. Створювати нову інакшу реальність – це теж вибір. Але ви його, блядь, не робите. Є гарна новина. Якщо ви зараз досі тут і дивитесь це відео, то я є доказом того, що все можна змінити. І для того, щоб ці зміни почались, вам треба зробити одну головну дію – побачити. Побачити і помітити всі ці програми, про які ми зараз говоримо. І якщо ви в цьому всьому бачите, чуєте, впізнаєте себе, то я звертаюсь до вас. Настав час змінити програму, переписати, створити інакшу реальність. А для цього невідмінно і неод'ємно Потрібна ваша активна участь, залученість, включеність. Так, ви не обирали цієї програми, але ви можете її змінити самі. Власноруч, власним вибором, власним рішенням. Але треба почати і зробити крок. Поки ти не запустиш проработки в мисленні, ти будеш зіштовхуватись з одним тим самим, будеш топтатися на місці, будеш проходити інакші курси, але все одно не будеш пробивати тієї стелі, яка живе ось тут. Ось тут. Якщо ти досі тут, а ти тут, я тобі вдячна. Я вдячна за твій інтерес і прагнення іншого життя. У мене є кейси, у мене є дівчата, які за півроку змінюються. Прикинь, бляха, можна хірячить роками і змінити за півроку. І ти потім, ну, тако, після того, я можу говорити давай про себе. Коли це все стається, ти думаєш про те, що дура, можна ж було іначе. Але то все ваш досвід, то все формувало вашу особистість, ваш бекграунд формував ваше світосприйняття. І, можливо, ви б зараз тут такі не сиділи, якби ви не пройшли того всього. І, можливо, ви б зараз мене не почули, якби ви не пройшли того всього. Я рада, що мені вдалося достукатись до твоєї душі, до твоєї свідомості, до тебе. І я дуже хочу, щоб ти почала робити. Якщо ти хочеш побачити свої блоки, побачити свої програми, переписати свої сценарії і створити інакшу реальність, де може бути будь-що, що ти сама собі дозволиш і захочеш. Якщо ти хочеш створити ось цю нову гілку вірогідності, приходь до мене. Я не знаю, що це буде. Чи це буде сесія, чи це буде, може, розпаковка. Тільки якщо у вас є продукт крутий, може бути розпаковка. Я працюю в комбінованому методі. Коучинг, робота з мисленням і така добра фундаментальна база з маркетингу. Я працюю з мисленням. Я працюю над вашою впевненістю, я працюю над вашою самоцінністю, я працюю з вашими обмежуючими тараканчиками, я працюю з вашими дозволами в голові. Ніхто, окрім вас самих, не дасть вам того дозволу. Я зроблю так, щоб ви ті дозволи всі створили. Знаєш, порозблоковували. Розблокуйте власний потенціал разом зі мною. Ти подивилась це відео? Я не кажу тобі, йди на сесію. Я не знаю, яка ти. Може, ти в жертві, тобі там ок.
Але якщо ти хочеш, тобі імпонує мій підхід, ти хочеш змін, напиши мені у особисті повідомлення діагностика, я закличу тебе на діагностику, я запропоную тобі безкоштовну діагностику. 15, 20, 30 хвилин ми поспілкуємося, я буду чітко розуміти, якщо я знаю, що я тобі не поможу, я з тобою спілкуватися далі не буду. Будуть питання, буду відповідати. Я не покличу в роботу людину, яка безнадійна. Мені не треба просто, щоб було. Я хочу, щоб у вас зміни були, бо ваші зміни – то мої результати. Логічно? Логічно. Твори іншу реальність. Бери активну участь у власному житті, приймай рішення, пиши мені діагностика. Або приходь до мене на Лілу, або дивись наступне відео про Лілу. Не наступне, минуле, заходь там, в мене є відос про Лілу. Я змінюю життя. Я знаю, що в мене охеренна місія. Я не знаю, хто додивиться до цього моменту, але я точно знаю, що в мене охеренна місія. Я колись буду про це розповідати в якомусь із відео. Я вже зраджувала свої місії, я більше так не буду делать, Всесвіт за це карає. Я знаю, що я маю змінювати життя людям. Таким самим. Таким трохи з прибабахом. Якщо ти відчуваєш, що у нас з тобою конект, пиши мені. Я вірю в те, що в тебе все вдасться. По-любому.